Мою спиною бабусечка, яка просто ходить по магазину, як по музею, і дивиться. Я зараз її трошечки обману, але заради доброї справи. Доброго дня.
Привіт.
Як вас звати?
Варвара.
Хочу вам сказати, у нас сьогодні в магазині акція, і ви обрані переможцем. Сьогодні все, що ви захочете, ми вам даруємо.
Спасибо. Я не прийду. Да.
Нікуди не треба йти. Йдемо, Варвара. Вон дивіться, вон наша тележка з вами. Ось зараз ми її заберемо. І ми з вами йдемо, зробимо вам приємно. Скільки вам років?
86.
Ну, я хочу сказати, ви не виглядаєте на свої 86.
Ковід і інсульт. І я хімік работала на оборону, так що вона, вона дорога.
А може, оця класна? Нічого страшного. Є у нас картопелька. Далі що у вас є? Давайте ще філешок, да, візьмемо?
Дорога.
Дороге, ну нічого страшного, не хвилюйтеся. Є у нас філе. Показуйте, яка рибка потрібна. Вона фасована, да? Зараз зважимо рибку, як ви замовляли.
Масло як можна.
Вам можна сьогодні все. Яке ви масло хочете, давайте беріть.
Та така середня, недороге.
Ні, давайте ми гарне возьмемо. Яготинське, оце справжнє класне масло. Я кажу, треба ж користатися нагодою наповну. Так, пішли, фруктів вам хочу взяти.
Мені банан.
Бананчики є у нас.
Це вже хватить.
Та поїхали, поїхали. Вам отаких от шоколадок візьмемо. Три штучки різних вам. А ви знаєте, що шоколад підіймає настрій? Каву п'єте?
Ні.
Давайте ми зараз подивимось чайок смачний. Візьмемо ось такий, візьмемо, о, ось такі дві пачечки.
Дорого. Зачем? Як ми довеземо?
То я ж вам казав, що довеземо, не хвилюйтеся. Соління щось хочете?
Тому що мені треба, то мені.
А що вам треба?
Огурчики.
Огурчики? Ну ось огурчики, чого ж немає. Ось є огурчики, гляньте. Сирочок смачненький. Ну і молочка давайте, візьмемо сметанки та молочка вам.
Да. А мені активію треба, там мікроби.
Мікроби, давайте, ви знаєте, де вона?
Це то лечебне, понимаєте?
Давайте, моя дорогенька, я шукав, щоб 20% була сметанка.
Пробіотик.
Так, є, кажіть.
Я ще й голубів кормлю.
О, ну пішли, крупу візьмемо, да? Треба, значить, візьмемо все. Ось сьогодні переможниця у нас, як кажуть.
Мені просто аж недобре.
Чого вам не добре?
Ну, що ви стільки набрали, краще б у ту корзинку положити.
Не хвилюйтеся, ми таких корзинок, ото як та, для військових, ми тоннами кожного місяця передаємо хлопцям, тому не хвилюйтеся.
1833 гривні.
Мені здається, тут кілограм 30, <laughs> може більше. Коротше, не думав, що не гадав, що ви мене зустріли, а я вас.
Ой, взагалі мені сьогодні повезло. То я в 53-му, 15 років ще не було, я приїхала із тої нищети.
Сюди. Даже ні разу на поїзді не була, на автобусі ніколи не їздила.
Для вас це був такий крок великий, да? Ви з села приїхали до Києва зразу.
Да, мені кажуть, на трамвай треба сісти, а я не знаю, що таке трамвай.
<laughs> А скажіть, от ви казали, що працювали на хімпроизводстві, да?
Да.
Не жалкуєте?
Жалкую. Жалкую, тому що у мене був вибір, куди піти. З другої сторони, не жалкую, тому що тут тільки прийшли, зразу дали квартири. Моя стадія одна – получить бета-цис, хлор, альфа, акрилову кислоту. Понімаєте, це так звучить. А що значить бета і цис? Це значить, кожне вещество має свою структуру і пространственне розположення. Атоми розстановляться в якій клітці. Тобто це дуже сложна робота. А тоді вже, коли почали наші сотрудники вже кров'ю кашлять, і кров іде, кровотечення, особливо легочне одне. У нас отут повиступали п'ятна вначалі отакі сині.
Це ви, блін, майже в Чорнобилі працювали.
Просто були дані, що воно абсолютно безвредне, і у нас ми не противогази не приміняли, як нарабатували, помили руки, ну, як обично.
Ну, я кажу, як в Чорнобилі.
Ми не захищали.
Казали, що нічого страшного, а воно насамперед, що біда там.
А,
Кожна група щось зробила, а в итоге там якась ядерна бомба получалась.
да, що? А ні, не ядерна. Мені кажеться, що то таке отравляюще.
Скажіть мені, яка у вас пенсія?
4 тисячі.
То ми сьогодні з вами там на півпенсії скупилися. А чоловік у вас є?
Мені взагалі в житті не повезло. Чоловік у мене був дуже хороший, ліричний. Предложення мені зробив теж в такій формі. Перейшла тільки на четвертий, а він закінчував уже автодорожний. В мислях не думала, що він зробить предложення, тому що рішали раніше, що я закінчу. І вдруг він говорить: "Я хочу тобі що сказати". Я говорю: "Що?" І він каже: "Я хочу, щоб ти стала моєю женою, щоб стала моєю судьбою. В счастье і в горі завжди була со мною".
Вірш прям.
Да, він вірші, да, подарить тебе счастье на подносе и свет до звезд. Я говорю: "Какой женой?" А він говорить: "Настоящий".
<laughs>
<laughs> Я ж говорю, почему не повезло. Брат розбився, він розбився.
А що значить розбився? В машині?
Да.
Почув.
Це за акція. Ви ж яка, откуда ви? Де ви працюєте? Тут, у магазині?
Ну я вас обманув, ну яка акція? Ну мені захотілося вам приємно. Побачив вас, от зробив вам приємно.
О, ви що, розтративши стільки грошей?
Нічого страшного, заробимо гроші. Мені хотілося вам зробити приємно. Пробачте, будь ласка, що я вас обманув. Сюди ставити?
Та польза. Я буду
Я дуже радий був вас зустріти.
Ой, спасибо вам.
Приємно познайомитись. Якщо ще побачимось, обов'язково зроблю вам сюрприз. Сьогодні я познайомився з бабусею з красивим ім'ям Варвара. Я її трошечки обманув, але заради доброї справи, і разом ми подарували їй, я впевнений, позитивні емоції, бо, як вона розповіла, в неї була дуже-дуже важка доля. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Ну і, звісно, підписуйтесь.